Леся спробувала застібнути бюстгальтер ще раз. Результат той самий, на два-три розміри більший. Ну і чудеса. Можливо, китайська дієта вже діє, і вона худне надто швидко. Очі дівчини обнадійливо заблищали. Але улюблені джинси, вдягнуті першими, казали зовсім інше. А шкода, шкода. Може, пральна машина винна, і лівчик просто сильно розтягнувся. Але після прання минуло кілька днів. Не варіант. Чи, може, це взагалі не її? Мамо, у тебе ніякі речі із прання не загубилися? Прокричала Леся зі спальні. Та ні, наче, а що? Нічого, все добре, я вже розібралася. Швидко викрикнула дівчина. І з чим я в дідька розібралася? Закинувши непотрібний предмет гардеробу назад у шухляду, Леся натягнула худі і побігла на пари.